Що буде через п'ять років, через десять, через п'ятнадцять?
Я сподіваюся, що буде добре. Я сподіваюся, що люди зрозуміють, у них немає іншого виходу, окрім або знищення одне одного, або заохочення одне одного. Ми вже живемо в тому стані, коли маємо обрати, що переважить – добро чи зло. Ось воно вже стоїть в нас на порозі, перед нами. Необхідність цього рішення.
А що таке добро?
Добро – це усвідомлення взаємної залежності, аж до любові. А зло – це навпаки.
Ну, просто кожна сторона в любому конфлікті, в любій проблемі, вона думає, що вона робить добро.
Ні, звісно, нам треба піднятися вище над собою та почати думати лише про те, як зробити добре всім, а не комусь одному за рахунок іншого. Це зрозуміло, що інакше ми ні до чого не дійдемо. Але тут необхідно вчитися, що означає взаємозв'язок, взаємна залежність, взаємні, взаємні обмеження, взаємне забезпечення тощо. Тобто нам потрібно створювати системи, які включали б у себе абсолютно все людство.
Що це за системи, як ви вважаєте?
Це інтегральні системи інтегрального розвитку. Тобто ми маємо розуміти, що інакше ми не зможемо вижити. Природа витисне нас із цього світу, із цієї реальності, якщо ми не зможемо встановити систему, яка піклуватиметься про всіх.